Так, бажаю міцного козацтва. Якщо коротко, то по ситуації вона виглядає наступним чином. Саме район Мирнограда, там заїхали казаки нормально, уперлися, і там підарів просування нема, мало того, вони получають нормально по їбалу. Ну, не ті їбали, що нараховуються, а ті, по яким получають. Район от возле Покровська, він, скажімо так, проблематичний із багатьох причин і, як би правильно сказати, не всі бригади мають одну бойову боєздатність, да, бойову устойчивість. Зараз там, ну, є певні проблеми і рішення приймаються. Дасть Бог, заведуть казаків тих, що треба. Ну, будемо мати, мабуть, інший результат трошки і новини. Поки що, на жаль, підари мають просування, і це об'єктивна сторона реальності. І взагалі в цих просуваннях там більше політичного, чим військового. Да? Ну, щоб ви зрозуміло, про що я взагалі хочу сказати, то ті новини військового характеру, які ми мають, це наслідки політичних рішень, в тому числі призначення на агентство закупівлі Маріни з Кривого Рога, Резнікова, Умєрова на Міноборони, що на кінець року у нас сто один мільярд гривень на рахунку лежить в агентстві по закупівлі зброї не використаний, да? А ми мавіки збираємо, тепловізори, та всі бригади, да, F P V, ну, то есть таке. І ігра йде в дурачка. Кучка підарасів пиздить бабки, блін, а весь народ і Збройні сили, да, ходять з протягнутою рукою, маючи при тому колосальні кошти. Оце воно так виглядає ситуація. І це пряма відповідальність за кадрові призначення, за оці пройоби, блядь. У нас на час війни найбільше, да, повноважень у Верховного Головнокомандуючого. І всі ці призначення правоохоронців, псевдоправоохоронців, блін, е, міністрів, прем'єр-міністра, блядь, в тому числі, блядь, міністр, посада міністра оборони є, а на посаді мішок з говном, що один, що другий, причому вороватий, безпринципний. У заступників російські паспорта, блін, были, не были, двадцять три миллиарда украли, сорок три на минах украли. И что самое интересное, бля, никто ничего не видит. Поэтому, казацтво, це нас, ну, це я коротко писав, із-за чого, да, в нас ситуація на фронті. Ну, нема в тебе достатньої кількості мінснарядів, і головне, глобальна проблема із оцих е, п'яти потужних менеджерів, які чомусь всі, як один із родом із партії регіонів, із російської партії, да, дальше розказувати не надо. Є така російська мерзота, да, блядь, Татаров, який прямо відповідальний, і це його робота За бусифікацію. Бусифіцирують не пацани поранені оцих е, цивільних на вулицях, а це мусора, які працюють в Т Ц К, щоб на фронті не воювати. І вони ламають, тягають під відео, роблять ролики. Це дуже шкодить обороноздатності. Мало того, напхані в бригади оці люди, вони е, по якості це, ну, дуже погана історія. Мобілізація мала йти, і вона йде в незаконний спосіб, і будуть позови в судах. Ну це буде потім. Да? Зараз дуже важливо, у нас в кінці травня будуть вибори, не привести до влади ні Петі, блядь, ні Яників, ні Вови, ні Зелених, блядь, ні синьо-голубих, блядь. Думайте головами. І серед військових теж військові є різні. Оцих не, не, тих сам, непридатних генералів не, теж не потрібно. Ну, думайте, думайте, думайте. Зараз уже брудна кампанія почала. Е- По Азову, да, це найкращі люди нашої нації, одні з найкращих, які кожен день на фронті, да, і в полоні доказують е, вірність державі. Їх почали зараз е, засоби масової дезінформації, ці офісні, да, поливати брудом. Але до чистих бруд не пристає. Так що, казацтво, включайте розум. Після перевиборів обов'язково ця, блядь, підармотіна вся буде сидіти у в'язницях. Там немає проблеми, там п'ятдесят-сто оцих, блядь, чумардосів заправил, да? Куди б вони в світі не розбіглися, блядь, скрізь, і скрізь їх достане покарання. І за здачу півдня, і за те, як біля Києва підара оказалися. Все це історія пам'ятає, все це задокументовано. Фото-відеофіксація є, ніхто не уникне покарань. Зараз допомагаємо підрозділам Збройних сил, до потреб капець стільки є, і не менше. І це не то, що наш, це кожний підрозділ в Збройних силах. Поки будуть такі мішок з говном Умєров сидіти на табуретці, да, поки ми будемо з протягнутою рукою, а постав сто мільярдів буде лежати на рахунках. Ну так не завжди буде. Уже небагато, треба протриматися, критично важливо утримати Покровський Мирноград до інаугурації Трампа, і там, ну, потрібно упертися, воно наступ не припиниться. Тут тільки все казки діда Панаса, але нам треба вибудувати лінію оборони і саме силами військових. Гроші з цивільних адміністрацій по назві військових забрати, передати на бригади. І потім ми будемо робити лінію оборони. Ці, це просто шайка вороватих злодюжок. Реванш антимайдану, риговсько-зелених, оцих, блін, потвор. Донецька, Луганська область, в Запорізькій, подивись, це все, блін, ватноголові, блін, адміністрації риговські, да? І ще там, блядь, з прямими зв'язками, блядь, в Дерляндії і Лугандоні. Ну, це никакой не секрет, но пока служба не видит. Служба не видит, но коли буде її очолювати Рома Червінський, все буде бачити. Там до, багато достойних людей, і, ну, достатньо, і, блядь, дуже нехороших, да, і російських агентів, як ото, блядь, Ванька Бакланов, да, і його замісники інфільтрували купу ще своїх. Але, я думаю, як буде очолювати Рома Червінський, порядок наведе. І потім державна безпека буде державною безпекою.
Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.